Всім привіт, мої друзі! Сьогодні хочу порадити вам приготувати до чаю печиво. Печиво буде пісочне, з меренгою, горіхами і родзинками. Виходить дуже смачне. Готується просто і легко. Готуємо.
Беремо двісті грамів борошна, додаємо пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача. Виливаємо дев'яносто грамів олії без запаху і все гарненько перетираємо руками в крошку. Ось така вона повинна бути. Поки що її відставляємо. сто двадцять грамів сметани, додаємо один жовток, ванільний цукор і одну столову ложку звичайного цукру. Все змішуємо і виливаємо. Замішуємо спочатку ложкою, потім додаємо сто грамів борошна і замішуємо руками. Тісто повинно бути м'ягеньке, воно не липне до рук. Поки що його відставляємо і приготуємо меренгу. Беремо білок, який залишився, до нього додаємо дрібку солі і збиваємо до появи піни. Далі поступово додаємо цукор шістдесят грамів і збиваємо приблизно п'ять хвилин до такого стану. Повертаємося до тіста, розкатуємо його тоненько і змащуємо меренгою, але не до кінця, ось так, як показано на відео. Меренгу присипаємо горіхом. В мене грецький, я його трішечки підсмажила, а потім родзинками. Далі обережно звертаємо його в рулет, бо тісто дуже крихке, але нічого страшного, якщо воно навіть порветься. Рулет нарізаємо на шматочки, викладаємо на деко, розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів і випікаємо печиво двадцять п'ять-тридцять хвилин. Присипаємо його цукровою пудрою і подаємо до столу. Ось так воно виглядає, дуже смачне, раджу приготувати. Всім смачного!